Дівчатка, усім привіт! Мене звати Іра, я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Традиційно показую все, що мені вдалося придбати і побачити цікавого у магазині Second Hand. Перше, що я хочу вам показати, це такі еспадрилі від Gant. Їх я придбала. Вони йдуть в тридцять дев'ятому розмірі. Трішки їх потрібно почистити, а так вони в дуже хорошому стані. Наступна моя знахідка – такий чудовий ажурний бомбер від Mash. Стан його просто ідеальний, це доволі небюджетний бренд і сама річ мені дуже сподобалася, тому його придбала. Ціна у нас зараз за кілограм триста шістдесят гривень. Всі речі, які ви бачите, йдуть на вагу, вони не оцінені. Наступна річ, яка мені дуже сподобалася, яку я придбала, це водолазка від бренду Max. Стан ідеальний, вона йшла в тридцять четвертому розмірі, на невеличку S, ікс ес, підійде ідеально. Бірка із складом зрізана, але це видно і відчутно на дотик, що склад натуральний. Думаю, це навіть передається на камеру, ви це бачите. Наступну річ я не придбала. Це такий кардиган від Max Mara Weekend. Іде він на замочок. На превеликий жаль, він вже втратив колір і виглядав не дуже презентабельно, тому прийшлося залишити його в магазині. Наступні дві речі є у мене в наявності, тому кого це цікавило, можете написати мені в інстаграмі за деталями і замірами. Перша річ – це така класна, неймовірна блуза від Mash, вона йде стопроцентного шовку, бірка із складом присутня, іде вона у розмірі L. І така блуза від Marco Polo. Мені дуже сподобався її принт і стан, вона абсолютно як нова. Підійде на дівчинку, яка носить розмір тридцять чотири, ну і на невеличку еску. Наступна моя знахідка – квітчаста сорочка від люксового бренду Etro. Це стопроцентно оригінал. Всі гудзички брендовані. Сорочка класна, тому я її з задоволенням придбала. Дівчатка, примірки я поки, на превеликий жаль, не знімаю, тому що ситуація у нас з світлом дуже погіршилась. І взагалі потрапити в магазин і щось придбати – це цілий квест, але маю велику надію, що в найближчому часі все налагодиться. Показую вам блузу з нових колекцій Zara. Мені сподобався її принт і сам фасон, єдине, що склад не натуральний, тому її я не придбала. А ось цю футболочку я купила для свого сина. Це всім відомий бренд Nike. Футболка в дуже класному стані і натуральна тканинка. А як щось трапляється хороше, якісне для дітей, я завжди це купую.
Цю футболку я хотіла придбати від Gant для себе, але, на превеликий жаль, там була дірка, тому залишила. Топ від Calvin Klein я також не придбала, тому що там був ненатуральний склад, стопроцентний поліестер, і тканина була дуже така неприємна на дотик. А ось цю неймовірну сукню від всім відомого бренду Fabiano Filippi я придбала. Вона поки є ще в мене в наявності. Це розмір S, але мені здається, що вона більше підійде на дівчинку, яка носить ем, М-ку. Вона такого простого крою. Ціни на цей бренд самі бачите. Ось бірочка, це дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластан. Також хотіла придбати такі штанці для своєї мами від Polo Ralph Lauren. Це розмір ікс ель, але вони якісь були такі дуже короткі, я не зрозуміла їхню довжину, тому залишила їх в магазині. У відділі з люксом був такий гаманець від Versace. Я не впевнена, що це оригінал, але він був в дуже хорошому стані. Ось так він виглядає всередині, є відділ і на купюри, і на карти, його я не придбала, просто вирішила вам показати. Була ще така лакована сумочка, я не впевнена, що це шкіра, тому її я не купила. Так виглядає вона всередині, в принципі, в дуже хорошому стані.
У нас рідко виключають.
Наступна сумочка від всім відомого бренду Picard. Виконана вона із шерсті поні. Понизу йде шкіряна вставка. Сумочка цікава, класна, але її я не придбала, тому що у мене вже досталь сумочок. Так вона виглядає всередині, тільки я її поставила, її одразу забрала дівчина. У звичайному відділі мені дуже сподобався такий клатч, обшитий стразами і бісерами. Я думаю, він класно доповнить якийсь вечірній образ. Так він виглядає всередині, стан абсолютно новий. Дуже мені сподобався, тому вирішила вам показати. І це я вже, до речі, знімала без світла. Наступна моя знахідка – це дуже класне взуття від Ralph Lauren. Ці черевики я придбала, вони йдуть в тридцять сьомому розмірі, виконані із шкіри. Хороше взуття зараз трапляється не так часто, тому я дуже зраділа, коли їх побачила. Ще було дуже класне взуття від Clarks. Мені дуже сподобалося, як воно виглядає. Єдине, що стан вже не дуже хороший, тому їх залишила. Були ще такі чоловічі туфлі від Bugatti. В хорошому стані, сорок перший розмір.
Це також шкіра. І в люксовому відділі мені сподобались лофери від Michael Kors, дуже такої м'якенької шкіри. Вони підійдуть на тридцять вісім з половиною розмір. Ще я бачила класний шарф від Gant, єдине, що мені не сподобався його стан, він такий вже був збит і втратив свій колір. З верхнього одягу була така шубка Теді від Mango в хорошому стані, але вона була ну дуже важка. Думаю, коли ціна буде менша, її обов'язково хтось придбає для себе. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за вашу підтримку, за коментарі, які ви залишаєте у мене під відео. І до скорої зустрічі!